Перше правило розквіту. Ніколи не питай у розробників, коли реліз сервера. Друге правило розквіту. Ніколи не питай у розробників, коли закінчиться бета-тест. Третє правило розквіту. Ніколи не питай у розробників, коли реліз серверу. Я роблю це відео просто, щоб ви зрозуміли, що все добре. Сервер буде, буде скоро, імовірно, до кінця цього місяця. Я сподіваюсь, дуже. Ілі прикинь? Пельмені, ну всередині начинка із піци. Фактично, у нас майже все готово. Бета-тест іде, люди знаходять баги, і, на жаль, знаходять вони їх дуже багато. Буквально в кожній механіці, яку ми додавали, іноді знаходили по одному багу, який легко фіксився, а іноді, як з рибалкою, їх знаходять наскільки багато, що у нас іде тиждень просто на те, щоб пофіксити рибалку.
Єб, риба зірвалась нахуй.
О. Не надо. Іди отсюда. У мене зірвався епік, я поняв, про що вони кажуть.
Прокльон.
У іншого розробника, який писав кастомну логіку для ковадла, ще більші проблеми, тому що він фіксить ковадло, його знаходять, як поламати по-іншому. Він знову його фіксить, ще знову ламають. Подивіться на оцей скріншот. Мені здається, це просто легендарна картинка. Вона максимально описує все, що відбувалося останні два тижні. Ще раз нагадую, скоро сервер, скоро все буде. Приєднуйтеся до Discord, там ми розповідаємо все в першу чергу. Нашою помилкою було тільки те, що ми сподівалися на швидкий бета-тест. Ми спочатку думали взагалі його не робити. Як добре, що зробили, бо не працювало нічого. По задуму, бета-тест мав іти дні два, і вже числа чотирнадцятого сервер мав запуститись. Зараз я записую це вісімнадцятого, ми майже готові. Але періодично випливають якісь проблеми, які було б добре пофіксити до релізу, щоб не страждали гравці уже після нього.
Ні, чув, якщо типу так не, не, не повністю не випірнати, даже типу, ну не поймеш там.
З нього випав звичайний карась. Дуже дякую бета-тестерам, які поламали наш сервер. Дуже дякую майбутнім гравцям, які чекають релізу. Скоро побачимось. Найближчими днями дропнемо ще якогось трейлера і назвемо вам дату релізу. Перший сезон розквіту зовсім скоро почнеться. Або вже почався.